Овни, привіт! Ми зараз будемо робити вам таро-прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік. Робити ми його будемо трішечки за іншою схемою, ніж я давала річні розклади. Теж це буде на дванадцять позицій, але по-інакшому. Я пропоную вам, звісно, подивитися не тільки свій сонячний знак, а ще й знак вашого асценденту, тому що дуже часто прогнози програються не тільки по основному знакові, а ще і по вашому асценденту. Поклала я вам красиві камінчики, зробила такий антураж, свічечку поставила, взяла вам красиву колоду, нігті собі зробила вже красиві. На рік зеленого дерев'яного дракону вмовила мене моя майстер зробити зелені нігті. Ну, вам тут трішки не видно, а освітлення не таке, щоб було видно оце от бите скло на моїх нігтях. Все, похвалилася, хвилинка, хвилинка слави, потішила его свого майстра, яка мене нарешті вмовила зробити такі нігті. Не люблю я такі кольори, вирви око, але вже пішла на поводу в її, в її тискові на, на мене. Так, давайте. Я спочатку викладу всі дванадцять позицій, а потім ми вже будемо з вами їх тлумачити. Так, поїхали. Поїхали. Карта року ваша. Ваші можливості, які двері відкриваються, яким, якими вас буде бачити світ в дві тисячі двадцять четвертому році. Поки буду так викладати, а потім вже розташую карти так, щоб вам було все видно. Чого у вашому житті буде в двадцять четвертому році забагато? Що залишиться незмінним у двадцять четвертому році? Що точно зміниться? Що буде відбуватися у вашому особистому житті? Ваш душевний стан? Новий досвід, який ви отримаєте в двадцять четвертому році. Ваші досягнення, успіхи та результати в двадцять четвертому році. Що закінчиться? І ваша боротьба, з чим або з ким ви будете боротися.
Так, давайте подивимося карту на дні колоди, з чим ви всі овни входите в двадцять четвертий рік, четвірочка пентаклів. Ну, в принципі, з певною стабільністю. У вас є накопичені гроші, фінансовий матеріальний ресурс, у вас є накопичений досвід. Ну, в принципі, четвірка пентаклів переважно все ж таки про матеріальний ресурс, який у вас є накопичений. І зараз більш-менш отак от на порозі двадцять четвертого року ви стоїте в стабільній позиції. Ну, давайте поїхали. Яким цей рік буде для вас? <clears throat> Карта місяць. Скажу одразу, що буде важкуватим. Він буде трішки важкуватим, ви не все будете розуміти, що відбувається, але вам треба буде покладатися на власну інтуїцію. В цій колоді два місяці. Саме цей місяць він доволі часто вказує на те, що вам потрібно буде йти до своєї поставленої цілі. І йти до цієї цілі більше інтуїтивно, тобто покладатися на власну чуйку. Я коли вам робила розклад на двадцять четвертий рік, подарунки двадцять четвертого року, я вам сказала, да, що у вас випала карта Верховна Жриця, і це карта от цієї чуйки, що чуйка вам двадцять четвертий рік подарує оцю чуйку. І вам, в принципі, в двадцять четвертому році потрібно буде на неї покладатися. От про це каже ця карта в цій колоді. Тобто, да, рік буде неврівноваженим, він буде, можливо, дещо нестабільним, але ваша інтуїція, вона вас виведе. <clears throat> Я скажу вам так, протягом цього року, скоріше за все, у вас повилазять якісь е, приховані моменти для вас. Тобто люди, які за вашою спиною, наприклад, якісь там кулуарні ігри вели, да, під килимові оці от ігри, всі махінації, якісь таємниці, інтриги, розслідування. Оце все може повилазити просто. І причому повилазити, дякуючи вашому цьому внутрішньому відчуттю підступності цих людей, да, якщо можна так сказати. Давайте, можливості, які двері відкриються в двадцять четвертому році. Королева кубків. Ну, тут, знаєте, за рибу гроші. Я скажу вам так, вам відкриються, по-перше, оцей от внутрішній ваш світ, да, тобто ваша інтуїція, вона посилиться в двадцять четвертому році, оце відкриється. Тому що все ж таки давайте не будемо а, скидувати з рахунків те, що овни – це все ж таки вогняний знак. Ви доволі рідко покладаєтесь на інтуїцію, вам все ж таки доволі важливо, щоб все було прораховано. А королева кубків, вона якраз каже про те, що тут інтуїтивно ви будете рухатися. Які двері відкриються? Двері чуттєвості, двері емоційності, двері кохання для вас відкриються. Причому не того кохання, яке властиве вам, а вам більше властиве все ж таки таке імпульсивне, да, гаряче кохання, секс на першому місці.
А тут королева кубків, вона каже про те, що все ж таки це сердечне більше буде кохання, це духовний такий зв'язок, духовна близькість. Оці двері вам відкриються. Можливо, ви підете навчатися на психолога, наприклад, да? Тому що королева кубків ще поєднанні з місяцем – це все ж таки терени підсвідомості. Я буду отак от поверхово трішечки йти по цих картах, тому що все ж таки в мене дванадцять позицій, дванадцять знаків зодіаку, тому я не буду дуже сильно заглиблюватися. Якщо вам буде незрозуміла та чи інша карта, будь ласка, напишіть мені в коментарях, якщо я щось забула, щось опустила, да, або вам просто а, ще цікава якась позиція по цій карті, напишіть мені в коментарях, я пропишу по цій карті додатково. А, якими вас <clears throat> буде бачити світ? Вісімка чаш. Дивіться, світ вас буде бачити як цілеспрямовану людину, яка готова полишити все минуле і йти до своєї цілі. Тобто як цілеспрямованих людей. Тому що вісімка чаш – це коли людина йде від того, що вона доволі довго будувала, тобто вона йде через емоційний біль, вона йде, можливо, там подекуди з розбитим серцем, тому що вона доволі довго вкладалася в той чи інший проєкт, в ті чи інші стосунки, в ту чи іншу роботу, наприклад, в ту чи іншу дружбу, да, вкладалась. І людина від цього йде. І це каже тільки про те, що ви доволі цілеспрямована людина. Отак от вас бачить, буде бачити світ у двадцять четвертому році. Перші три карти, перші три карти водні у вас ідуть все ж таки, у вас така от духовна, душевна трансформація, серцева трансформація в цьому році, вона однозначно відбудеться, тому що ваша стихія – це вогонь, а у вас випадають водні карти. Все ж таки, знаєте, з вогню у вас трішечки відкине от на такий от глибокий серцевий, духовний, да, рівень. Чого у вашому житті буде забагато? Двійка мечів. Забагато буде сумнівів. Дуже забагато буде сумнівів і, в принципі, в принципі, да, це логічно, тому що якщо ви е, все ж таки знаходитесь не в своїй стихії, да, ви будете сумніватися. Ви е, будете, можливо, десь пригальмовувати з прийняттям рішення, да, тому що ви е, по життю звикли покладатися на якийсь певний план, прорахунок, а тут вам треба буде керуватися в двадцять четвертому році все ж таки інтуїцією, тому сумнівів буде забагато. Що не зміниться? Що у вашому житті залишиться стабільним, що не зміниться? Туз мечів. Не зміниться ваш інтелектуальний підхід до всього, тобто ви все одно будете підключати голову, не зміниться поток ідей, да? І не зміниться ваша логіка, тобто ваша логіка, вона все одно залишиться стабільною.
І, в принципі, про це нам і двійка мечів тут свідчить, да? Тому що а, тут більше водні такі карти, тут вже пішли мечові. Мечова масть – це завжди інтелект, це завжди розум, це завжди, коли ви підключаєте не чуйку, а ви підключаєте логіку. Тобто оце у вашому житті не зміниться. Можливо, ви в двадцять третьому році прийняли якісь рішення. Рішення виходу із якоїсь скрутної ситуації, да, оце теж може залишитися незмінним, якщо для вас це актуально. Це от карта туза мечів. Що точно зміниться у вашому житті в двадцять четвертому році? Шістка пентаклів. Дивіться, ну, зміниться ваше і ставлення до грошей, і ваші якісь от товарориночні оці от стосунки зміняться. Можливо, зміняться ваші стосунки з вашими партнерами, можливо, на роботі якось зміниться, да, фінансовий навіть аспект вашої роботи. Якщо ви найманий працівник, то, можливо, якось зміниться фінансовий аспект. Тобто вам можуть як підняти зарплатню, так і знизити зарплатню. Отут треба звернути максимальну увагу на цей момент. Виплати якісь можуть змінитися, тобто якщо ви, наприклад, отримували якісь соціальні виплати, декретні, да, отримували, отут тут може ще змінитися, допомога якась соціальна може змінитися. Якщо ви знаходитесь за кордоном, то тут однозначно буде на рівні держави навіть прийняте рішення по якихось допомогах, по якихось виплатах, оцей момент може змінитися. Що буде відбуватися в вашому особистому житті? Давайте. В особистому житті туз чаш. В особистому житті, дивіться, я скажу вам так, якщо у вас отакі от існуючі стабільні стосунки, знаючи просто овнів, овни більше все ж таки будують свої стосунки на емоційному, сексуальному підґрунті. Да? Тобто для вас все ж таки фізичний контакт – це основне. Фізичний контакт, матеріальна забезпеченість – це основне. По тузу кубків в існуючих стосунках ви почнете будувати стосунки на емоційному рівні більш, на такому от глибокому, чуттєвому рівні. Тобто більше емоцій, більше кохання, більше романтики ваші стосунки додасться в двадцять четвертому році. Якщо ви без пари взагалі, то, в принципі, тут нове кохання якесь може з'явитися. Ну, і я скажу так, і для тих, хто в існуючих стосунках, теж може з'явитися дуже глибокий якийсь емоційний новий зв'язок все ж таки. І через це, можливо, от у вас такі от сумніви теж будуть, тому що сумнівів у вас буде забагато. Це будуть і на матеріальному підґрунті, да, сумніви, і в особистому житті це теж будуть якісь сумніви. Ваш душевний стан.
Карта смерть. Трансформації. Трансформації. Ви будете трансформуватися. Це логічно, тому що перша карта місяць, яка відкрила розклад, я вже вам сказала, що це не властива для вас стихія. Вас буде більше в емоції якось відкидати, в принципі, весь рік. Тому по карті смерть це будуть внутрішні трансформації. Ви будете вчитися довіряти своєму внутрішньому голосу, ви будете вчитися довіряти своїй чуйці. В вашому житті з'явиться в двадцять четвертому році доволі багато емоцій, доволі багато романтики, будуть зміни в фінансовому аспекті, да, тобто це будуть або якісь от стосунки з партнерами, які якось на товарориночних, цьому, на товарориночному підґрунті зміняться, або це буде з якимись виплатами, да, і щось зміниться. І у вас буде, в принципі, трансформація. Це буде ваш такий от душевний стан. Причому по карті смерті цей от душевний стан ваш, знаєте, він буде такий от як потрішечки, доволі лагідно, доволі тендітно навіть можна сказати, вас, вас будуть як здирати стару шкіру. От просто, як, знаєте, із змії оце от стару шкіру здирають, от з вас так будуть здирати. Ну, я скажу вам так, благо, що це не страшний суд, тому що по страшному суду зміни приходять і через емоційний біль, через фізичний навіть біль, да, вас починають трансформувати, крутити, викручувати, ламати. Карта смерть, вона все ж таки більш лагідна, тому що вона приходить, вона доволі довго, це не в один день це все відбувається, і вона починає здирати оці от старі сценарії, які не працюють вже, які вже віджили себе, повністю це все прибирати з вашого життя. Тобто це буде такий стан душевного, духовного, внутрішнього оновлення вас. Ваші досягнення, успіхи і результати. Четвірка жезлів – шикарна карта. Дивіться, ви можете придбати нерухомість якусь, да? Вам видно? Видно, да? Я так буду показувати. Ви можете придбати якусь нерухомість, це квартира, це будинок, ну, це не автівка, тому що все ж таки четвірка жезлів – це більше карта нерухомості. А, в принципі, досягнення у вас будуть доволі стабільні, тому що четвірки, вони всі карти стабільності. Ви от як по четвірці пентаклів увійшли, да, в цей рік, от у вас на дні колоди була карта четвірка пентаклів. Ви увійшли з певною такою фінансовою стабільністю. В принципі, ви цю стабільність ще протягом року і закріпите. А тільки жезлова масть – це більше вже, знаєте, така як соціалізація, да? Тобто на соціальному рівні. Якщо четвірочка пентаклів – це коли у вас там вдома в сейфі, да, або на рахунках там лежать якісь гроші, то четвірка жезлів – це коли ви вже ці гроші по четвірці пентаклів вкладаєте в щось, тобто купляєте, як я вам сказала, квартиру, ви можете купити будинок якийсь, да, котедж, там, таунхаус. Такі от ці моменти. <clears throat> Ну і плюс, дивіться, якщо ви не одружені, якщо ви без пари, то, в принципі, досягненнями, успіхами цього року може бути створення родини. Якщо не на офіційному рівні, то четвірка жезлів доволі часто показує цивільний якийсь шлюб. Вот. Так, що закінчиться? Так, чекайте. Чекайте, я переплутала, а значить, так було потрібно, якщо я переплутала. Я сказала, що досягнення, успіхи, результати – це четвірка жезлів, але я викладала сюди карту нового досвіду. Бачите, як буває. Ну, давайте новий досвід, тоді дивитися цю позицію. Новий досвід. О, вежа. Так я вам скажу, що я не просто так переплутала, ви знаєте. Угу. Да. Карта вежа. Новий досвід для вас буде, це ви навчитесь руйнувати все старе. Ну, і тут, от, в принципі, бачите, воно логічно просто. Да? От, от чому я завжди, коли я працюю, коли я щось плутаю, якісь позиції, я одразу розумію, що це не просто так. Мене змусили просто це зробити. І тут, дивіться, для вас новим досвідом в двадцять четвертому році буде те, що ви навчитесь оцей весь гнилий фундамент у вашому житті руйнувати, позбавлятися всього того, що не працює. Тобто, коли у вашу, коли у ваш внутрішній, скажімо так, механізм увійде карта смерть, вона почне позбавляти вас оцих оцих старих сценаріїв. І, в принципі, для вас це буде новим досвідом по карті вежа. Тобто ви просто навчитесь відпускати, відпускати і підмивати оце от все, да, вимивати його просто оце все непотрібне, все старе, все гниле. Ви навчитесь вимивати із свого життя для того, щоб будувати нове. Оце, от, в принципі, досвід карти вежа. Зараз я так трішечки посуну, бо вам тут не видно красиві картішечки. Так, давайте, що закінчиться? Що закінчиться у вашому житті в двадцять четвертому році? Сплячка ваша закінчиться, четвірка мечів. Ви вже вийдете із сплячки, якщо зараз вас, от, вас, дивіться, вас на дні колоди четвірка пентаклів, вас тут четвірочка жезлів, да? Ну, це більш активна вже карта, у вас тут четвірка мечів. От якщо ви зараз можете знаходитися, як трішечки, знаєте, в такому, як в анабіозі, да? Тобто це от коли ви навіть не просто там спите вдома і у вас немає роботи, а коли ви ще і якісь рутинні справи щодня робите. В принципі, в двадцять четвертому році це закінчиться. Тобто рік, враховуючи те, що у вас доволі багато водних карт, він все одно для вас буде доволі активним, тому що внутрішні трансформації – це теж активність. Да, це може бути активність не стільки на зовнішньому рівні, скільки на внутрішньому рівні, але, можливо, Всесвіт вас до чогось готує, і в двадцять четвертому році ви будете проходити оцю от внутрішню трансформацію для того, щоб загартуватися, і в двадцять п'ятий рік, да, там вам вже будуть поставлені якісь вже більш такі глобальні якісь задачі, враховуючи те, що ви вже будете загартовані. Ваша боротьба. <clears throat> Давайте, ваша боротьба у двадцять четвертому році. Ну, ваша боротьба по лицарю мечів – це банально просто боротьба, да? Тобто буквально це може бути боротьба на війні. Це можуть бути, якщо на побутовому рівні, якісь скандали, якісь сварки за своє місце під сонцем. Тому що лицар мечів – це людина доволі конкретна. І лицар мечів – це карта, яка каже про те, що всі ваші внутрішні а, якісь, а, знаєте, це коли от людина а, утримує в собі якесь роздратування, а, злобу, а, якісь образи а, на інших людей. Оце все просто вирветься у вас назовні. Оце буде ваша внутрішня, не внутрішня, а взагалі це буде боротьба. Можливо, ви навіть з якимось чоловіком будете боротися. Це може бути в дівчат, наприклад, там колишній ваш, да, може проявитися, і ви будете з ним якось боротися. Для чоловіків це навіть конкурент може бути, це може бути ворог. Ну, конкурента в нас більше лицар жезлів все ж таки показує, а лицар мечів – це вже людина, яка, якщо в бізнес-форматі, яка вже просто відверто нападає на ваш бізнес, яка хоче не тільки демпінгануть там вас ціною, а відхапати ваш ринок збуту, ваших клієнтів відхапати. Це лицар мечів, це людина, яка йде просто на пролом. Враховуйте цей аспект протягом року, придивляйтеся до своїх бізнес-партнерів, придивляйтеся до а, людей, чоловіків переважно, які вас оточують. Тобто лицар мечів – це часто м- чоловік десь віком до сорока п'яти років. А, і він такий, знаєте, він інтелектуал, а, він доволі конкретний, а, він чітко, знаєте, от як бачу ціль, не бачу перешкод. Це от лицар мечів. Вот. Давайте підсумуємо ваш двадцять четвертий рік. А, дивіться, звісно, емоції, да, а, в, які будуть вирувати протягом двадцять четвертого року у вас, вони вам не властиві, тобто не трішки, а взагалі не властиві, тому що тут вогняних карт випало, ну, буквально тут Одна, да, жезлова, четвірка жезлів, вогняна карта. І то це на ваші здобутки. Тобто, переважно все ж таки у вас випали карти інших стихій, абсолютно. І оці от внутрішні трансформації, які у вас будуть відбуватися протягом року, вони, звісно, вас будуть десь спантеличувати, але плюсом для вас буде те, що вони будуть відбуватися повільно, тобто вони весь рік у вас будуть тривати. Через це у вас буде доволі багато сумнівів виникати, будуть якісь от моменти по фінансовій частині, будуть, в принципі, моменти по особистому життю, але я не можу сказати, що цей рік для вас буде доволі доленосним, тому що у вас доволі мало випало старших арканів. Це все ж таки такий рік, який я більш називаю технічним. Вам потрібно буде навчитися дослухатися до свого внутрішнього голосу і дослухатися до потреб людей навколо, але це не матеріальні потреби, а емоційні потреби. Тому, якщо ви все ж таки звикли більше людям допомагати грошима або якимось матеріальним ресурсом, а в двадцять четвертому році вам потрібно буде звернути увагу на те, що, можливо, людям потрібна буде ваша е, психологічна, емоційна підтримка. От. І новий досвід, який ви отримаєте в двадцять четвертому році, руйнувати все те, що не працює, да, тобто підмивати оцей гнилий фундамент, це вам знадобиться вже в подальшому вашому шляхові в двадцять п'ятому році. Оцей анабіоз, він із вашого життя все одно піде. Навіть попри те, що зовнішніх тут якихось таких змін прям суттєвих я не побачила, да, тобто я не побачила, що ви тут якось різко будете щось змінювати у вашому житті, воно якось все плавно буде йти. Вам все одно треба звернути увагу на якогось чоловіка у вашому житті, який може виникнути, вистрибнути, вигулькнути, да, звідкись там, можливо, навіть з минулого в двадцять четвертому році, і з ним ви будете боротися. Але, в принципі, здобутки у вас непогані в цьому році. Непогані. От. Тому, овни, я бажаю вам щасливого двадцять четвертого року. Я сподіваюся, що те хороше, що я в цьому розкладові вам розказала, воно здійсниться, а погане ви все ж таки якось зміните, тому що карти Таро – це ніколи не вирок, я завжди про це кажу. Карти Таро – це тільки підказки, і враховуючи їх підказки, ми можемо стати господарями нашої долі.